Дай Боже щастя, здоров'я, панове, многая літ, успіху і процвітання всім людям доброї волі, людям, що поставили собі в житті за мету знайти істинні скарби, що заховані не в землі. Ось вони тут всередині, наші скарби, наш Бог, наш рай і наше пекло, наші ангели і наші демони тут і тут. Традиційно дякую Господу Богу, що я прокинувся цього ранку, відкрив очі, побачив жінку і дітей і зрозумів, що я живий. Не кожному повезло в цьому житті так прожити цю ніч. Сьогодні багато людей померло, так багато народилося, але і покинули це життя. Дякую Господу Богу, що я маю руки, ноги, щоб прийти, хай в вибитий ліс, хай спізнився я, проспав, будильник не заробив, не спрацював, нічого. Це, звичайно, мінус, але я прийшов, це плюс. І дякую нашим силам оборони, нашим мужнім захисникам, які різними шляхами потрапили зараз в самісіньке пекло на землі і відстоюють нас і наше право на існування перед істинним злом, перед демонами, які вже давно ціла нація не є людьми. Я навіть не знаю, як в духовному світі це бачать і як це нам колись пояснять, але люди, що прийшли вбивати мирних людей і гвалтувати діточок, і не нести за це ніяке покарання від свого керівництва, не можуть бути людьми. І ними не є. Отже, непланований вихід, непланований буде фільм на каналі Адреналін. Хто ще не підписався, в підтримку поставте лайк. Буду вдячний за коментарі. Питайте. Мені легше говорити, коли ви мене щось запитаєте, якусь тематику. Скоро буде зима, я буду мати більше часу і буду проводити прямі ефіри. Це я вже вирішив. Цієї зими я буду проводити прямі ефіри в Ютубі, тут на каналі. І на Тіктоці. Я повільно, бо ніяк не можу зрозуміти алгоритм, як працює Тікток. Вчора казав. Ти знімаєш свою роботу, говориш якісь розумні речі, і в тебе за добу настогне, там, настогнало 120 переглядів, так? То йдеш, проходиш, бачиш гімно, <clears throat> знімаєш коров'яче гімно і кажеш: "Бляха, як я давно не бачив коров'яче гімно, село вже не то". Бо-бах, пішли перегляди, лайки.
Тут два варіанти. Моя робота некрасива, і говорю я не мудре, нерозумне. Або є другий варіант. <clears throat> Щоб тебе дивились і слухали, ти повинен бути гімном. Правда, щось є таке в цьому житті, так? Окей. Отже, перша знахідка є, і я як я вже сказав, ліс настільки вибитий, що пройшло півгодини, перш ніж я зловив некопаний, повторюю, некопаний кольоровий сигнал. І ось такий перочинний ножик випадає. Я не можу нічого сказати. Ну, така кустарненька робота. Тому маю всі підстави стверджувати, що йому так, під сотню. Ну, можливо, Друга світова. Ну, під сотню. Під сотню років. Я кладу в масло. Спочатку відмию, скільки можна, відчищу від ржі, кладу в масло, щоб мені зійшла ржа. І ржа, правильно, так? І якщо він буде в більш-менш хорошому стані, я його консервую. І такий собі, сказати, артефакт, це голосно, але така собі знахідочка. Окей. Є гриби в цьому випадку, підосиновики, але я їх не беру, я чекаю білих, як і кожен прикарпатець, я чекаю білих. Є гриби, які я би взяв. Ну, веселу, яйця веселки, можливо, я би брав сьогодні. Брав би мухомори червоні, брав би мухомор пантерний, брав би так званий їжовик. Та? Це так звані гриби, як це сказати, подвійного використання. Отже, цілющість цих грибів доведено тисячоліттями. Мухомор, наскільки я читав, то червоний мається на увазі. Вживали тисячі років. Просто тисячі років. Є свідчення про те, що варяги, які прийшли окультурувати Русь, та, як і сталося, які створили, власне, створили Русь. От, я... Зараз налетить секта таких антинаркоманів. О, блядь, наркоман, наркоман, дивися, він наркоман. Ну, такі люди, які 90% всієї секти 7 днів на тиждень херачуть алкоголь, блядь, виглядають як худоба, і чим більше випивають, тим більше ухудоблюються. І мені чисто пофіг, що ви скажете. Я не вживаю мухомор. Я його збираю в цілях, скажімо так, хтось з моїх близьких має проблему з суглобами, і ми робимо на настоянку, щоб натирати запалені місця. Але колись, спокусившись, надивився відео, я пробував хірачнути мухомора. До речі, про його отруйність це міф. Ну, я живий, та. Я спробував з'їсти, я не пам'ятаю, скільки, дві чи три капелюшка з'їв, зблювався. Коротше, пан мухомор мене не сприймає. Хто не знайомий з цією інформацією, от тупо зарийтесь в мережу, пошукайте написане і відзняте на тему мікродозінга і взагалі психоделіків. Кажуть, вони розширюють твоє світосприйняття, десь блокують якісь ділянки головного мозку, які є фільтрами, і ти не сприймаєш все. Все залежить від дози, все залежить від... Кажуть, що взагалі мухомор — це якась особистість. І про гриби начитався просто жесть. Це ціле царство, яке по факту управляє створеним світом, тобто біологічним світом живим на нашій планеті. Який гриб є в самому зародженні, і гриб символізує смерть, тобто гриб з'являється на кожній відмершій рослині і тварині. Окей, друзі. Тому цих грибів я брати не буду. Знахідки сигналів є. Як правило, це шрапнель, гільза, корок. Корок від гориляги. Але було знайдено 15 копійок рамочник і одну копійку, здається, після реформи. І поки що це все. Поки що це все. Правда, я 2 годинки тільки ходжу і місця вщент вибиті. Сьогодні я поблукаю по тому місцю, де в мене енколпіон вилетів. Нарешті мрія здійснилася, я їздив за ним. А я їздив за ним, хто знає куди, як далеко, а знайшов вдома. Так буває. І взагалі всі мої найкращі знахідки знайдені максимум 5-7 кілометрів від місця, де я проживаю. Що ж, полопотіли п'ятами далі.
Коротше, лишаю я такого грибочка. Червонячок. Ось посередині сидить сова. І я не можу сфокусувати, бо воно не фокусує. Чомусь. Я попробую підійти ближче. Блін, тактика погана, вона зараз полетить. Не рухається. Де вона? Я вже її загубив, я хочу зняти її. Неймовірно гарна пташка. Во. Може, то молода? Ой, яка красунька. Цікаво, полетить. Хто знає, що це за сова? Ну, розміром великий горобець, серйозно. Ну, розмір великий горобець. Ой, яка гарна, і вона не тікає. Я під нею, щоб ви розуміли, я під нею. Від неї до мене 2 метри, 1,5 метри. Ось вона дивиться, красуня. Що це за пташка, хто знає? Вау, яка гарна. Зверніть увагу зараз на її реакцію. Ось таку рослину знайшов. Ну, доволі красиве листя має. І таку китицю, кошечок квітів. Вона росте в тіні. І припускаю, що на сонці вона або в напівзатінених місцях вона б виглядала краще. Але мене цікавить не її краса, хоча це також важливо. Підозрюю, забиваю в Google, що це таке, і викидає кілька схожих рослин, і всі вони лікарські. Ну, загалом кожна рослина є лікарською, вона створена Господом для того, щоб не тільки дарувати нам красу і гарний запах, але щоб ми лікувались і покращували своє психологічне, психічне і фізичне здоров'я. Тому я її викопую і тарабаню додому.
От бачите, чому я не знімаю тепер відео. Тільки но я запланую відзняти відео, як я нічого не знаходжу. Отже, друзі, по лісі ходив я, ходив, ходив я, ходив і знайшов 2 копійки радянські, 15 до реформи, одну копійочку після реформи. І тут мене пробиває така ізменяга, ізменіще така. Хто розмовляє на цьому сленгу, ставимо лайк. І хто не підписаний, не дай Боже, то підписуйтесь. І отже, пробила ізменіще мене, що я машину не закрив, а поставив біля самої дороги. Машина в мене пальона, її знають. Знають, що я. Пшениця зелена, колись в дитинстві як корови пасли, завжди вискубували зернятка зелені і гризли. Воно не смачно, але ти тупо щось жрав. Я не кажу, що я голодував, най Бог милує, але цукерка кожен день не бачив.
Яблука з'їдав ще зеленими. І то сусідські. Дома мало би стояти до осені, на зиму. Отже, і я підкував копита і погнав до машини. Я вже маю гіркий досвід, як мені вбивали машину, ну нафіг. Найкраще наша земля родить таку культуру, як довбойоби. І от довбойоби можуть зробити все. Муха, йди нафіг. Можуть зробити все, розкурочили мені буса, розбили, бля, тупо ні за що. Просто бо стояв бус там, де його, в принципі, можна забити. І бус незнайомий, тобто не з мого села, можна розбивати. Пацани по 14, по 13 років розбивали. Та й думаю, ну таке, 10-та, 11-та година десь. Думаю, піду на одне поле, де я ніколи не був, був такий ярочок, вздовж того по полю ярочка. На Фонміга йшла карта. І, фу, йшла карта, йшла дорога. І я думаю, я зараз там знайду пару монет, бажано срібних, і назву відео «Ліс ВС поле». Типа ліс проти поля, хто виграє. Коротше, поле програло повним ходом, знайшов два радянські ключі, якусь пломбу, якийсь червоноармійський гудзик. Нічого. І я, коротше, мухи мене заїдають, я йду додому. Тому, але відео я пообіцяв. Вчора мені в Тіктоці написав: «Я забув, я пам'ятав, пам'ятав, пам'ятав твоє прізвище». Ну, нікнейм на, здається, там в тебе ім'я і прізвище. В Тіктоці, і я хотів тебе згадати, але я забув, але ти знаєш, що це ти. І він каже: «Чого ти, Рома, не знімаєш на це відео?» І я кажу: «То бо, бляха, нема часу. Може, десь ближче до осени, а може, завтра». І я вирішив запустити це відео і сказати: дякую тобі, друже, за те, що ти вмотивував мене, хай я нічого не знайшов. Але я бачив сову, я знайшов пару монеток. Я відчув адреналін, а я адреналінозалежний. І я був близький до скарбу. Я його не знайшов, але я був точно близький до нього. Тому, друзі, щастя, здоров'я вам, успіху і процвітання. Зараз я закидаю вам відео. О, ні, ото ви не додивитесь. Отже, я Я вже закинув там відео своєї останньої роботи. Як вам? Напишіть в коментарях, якщо не важко. Чи подобається вам моя робота, завжди приємно чути це. Як казав Чарлі Чаплін, я на одній похвалі можу жити тиждень, не дайте мені їсти і пити, скажіть мені ж добре слово, і я на цьому протягну. Людина живе не тільки хлібом, але й будь-яким словом добрим. Тоді, друзі, много літ вам, дякуємо Господу Богу, що ми живемо, дякуємо нашим захисникам, силам оборони. Бережіть себе, хлопці, бережіть себе, хлопці, повертайтесь додому живими, бийте ту мразоту, але шануйтесь. Здалека. Слава Україні!